Guten Tag, hello і все ж таки привіт. Мене звати Катерина, і я студентка першого курсу Київського національного лінгвістичного університету. Моя історія не унікальна, проте сповнена подіями, які сформували в мені особистість. Я емоційна та життєрадісна людина і дарую позитив оточенню. Обожнюю соціум та комунікації з людьми. Розговорю навіть мовчазного. Ще змалечку мене знали непосидючою енергійною дівчинкою. Жоден шкільний захід не відбувався без моєї участі. Обожнюю сцену, музику, приголомшливий погляд глядачів. Ще в середній школі у мене виникло бажання вивчати мови. Завдяки знанню іноземних мов ми розвиваємо себе, інвестуємо в освіту і одночасно здобуваємо свободу спілкування, розширюємо коло можливостей для роботи, відкриваємо для себе інші культури та національні звичаї. Своїм захопленням мовами я прагну поділитися з тими, хто лише починає пізнавати цей дивовижний світ, з дітьми. Як інь і янь у мені поєдналися наполегливість при навчанні та енергійність в моєму захопленні танцями. Це моє натхнення і розрада. Танець допомагає передати всю палітру почуттів та емоцій, розкрити внутрішній стан. Танцюю вдома, в залі, навіть в черзі пританцьовую, але на місці точно не сиджу. Така пристрасть до танців в мене з дитинства. Зараз займаюся ними професійно та вже маю своїх учнів. Я знаходжу щастя в тому, що роблю. Це робить мене значущою частиною цього світу. Моя місія — своєю працею допомагати оточенню. Також я творча і креативна особистість. Ідеї іноді линуть рікою, бажання реалізувати свій потенціал та спробувати себе в новому амплуа привели мене на цей прекрасний захід.